Київська область, Вишгородський район, село Хотянівка. Світлана в одну мить відчула і радість, і горе. Одну з її доньок урятували, а от другу – ні.
Оборвалось все. І все. Стала вищать і бігла туди.
Четверо школярів вирішили перейти Десну по кризі, щоб нарвати котиків. Залишивши свої портфелі біля шкільної майстерні, діти побігли гратися на Десну. Підталий лід під ногами тріснув. Діти провалилися.
Тоді лід був хороший, там десь одна промоїна, одна була на всю Десну, вони її знайшли.
Три сім'ї в одну мить втратили дітей. Одинадцятирічний Руслан був єдиним сином у Людмили.
Руслан був гарний хлопчик, він любив усіх, він, він дуже нас любив. Ми його дуже любили. В понеділок відправили його в школу. Як завжди, він був прийти з маршрутки приїхати. Мама мені подзвонила, каже, Руслана немає, маршрутка вже поїхала, Руслана немає.
Портфель Руслана і досі в школі. У батьків немає сил його забрати.
Я не могла в це повірити, я до сих пір не можу повірити, що дитини немає. Русланчик моя єдина дитина. Це був весь смисл моєї житті. Він приніс фотографію, каже, мама, дивись. Ми ще тоді сміялись, Руслан, тобі треба бути воєнним, тобі йде воєнна форма кадетська.
Оленка з Русланом приятелювали ще з дитячого садочка. Потім разом пішли до школи. Дівчинка була середньою в сім'ї Максима та Олени.
Сидять постійно біля мене, втішають. Ну, одне другим не заміниш. Младший не розуміє, старший не спить теж ночами.
Уже після трагедії батьки дізналися, що їхні діти ходили на Десну всю зиму. Шкільний спортивний майданчик на березі річки. Раніше тут була огорожа. Зараз діти можуть легко пройти до Десни.
Сіточка поламалася, почали ми його ремонтувати. Частину відремонтували. Прийде весна, ми відремонтуємо іншу частину забору.
Ми вчилися, була спортплощадка загорожена, було кругом з боків загорожено е, сітка обична. І висів навісний замок, закривались ворота. Зараз діти ходять до Десни, коли кому не лінь. Пішов в туалет, може во время урока піти на Десну скупатися і прийти назад. Якщо б була огорожа, то діти б туди не пішли.
У місці, де сталася трагедія, сильна течія сім з половиною метрів за секунду. Тіла дітей і досі не знайшли. Але батьки щодня приходять до річки, сидять і чекають.